Фармадол таблетки від головного болю.
Вода зійшла і оголила увесь масштаб руйнувань, якого встигла завдати. Понівечені будинки, зіпсовані речі, побутові прилади, знищений урожай. На Миколаївщині в деяких селищах досі залишаються підтопленими підвали і людські городи. Про щедрий збір картоплі і цибулі цьогоріч можна забути. Та наші люди навіть за таких умов не опускають рук. Матеріал кореспондента Т С Н Антона Коцоконя.
Мальовниче село Афанасіївка, яке фактично є островом, оскільки з усіх сторін оточене водоймами. Після підриву ГЕС всі три дамби, якими можна сюди доїхати, були затоплені.
Заходьте, подивіться, що кацапи натворили. На пенсію пішов і став бомжом. От тобі кацап.
Будинок пана Віктора найперший від ставка, тому й руйнування одні з найсерйозніших.
Це прихожа комната, і тут комната була, груба була, все рознесло. Ну, одні кирпичі викидають трошки.
В цей причіп чоловік вантажить все зіпсоване майно, яке далі вивозитиме на смітник.
Третю, ну це ще не кінець. Тут ще буде воно довго й довго.
На кожному подвір'ї цієї вулиці господарі прибирають, виносять, сушать, викидають.
Ночью подорвали, да. А потом я в день заступил на сутки, работал. И вот тогда уже как раз и тут надо выносить, а я на работе. Жена в истерике, панике, до развода доходило все это дело такое. Вот, но ничего. Трошки улеглося и все.
Не, не розвелись?
Не, пока не.
Пані Олена показує свою гордість, охайний город з крапельним поливом. Цьогоріч очікували добротний врожай.
Тут була цибуля, там була картопля, тут була клубніка, тут за цими деревами теж клубніка. Там в цій стороні була малина, вона тільки зацвіла, і оце накрило нас тут.
Ледь не половина двору подружжя закидане очеретом, навіть до криниці не дійдеш. На крайніх грядках плантації плавають качки, в підвалах досі вода, в будинку господарюють жаби.
Немножко ловили, интернет немножко.
Дві ступеньки, там ще вода.
Тобто туди не, не можна зараз спуститися?
Боже упасі. Там ми не знаємо, навіть не дай Бог, воно аварійне.
Явно аварійними після підтоплення стали багато некапітальних споруд – хліви, курники, дровниці.
Тут був курник, бабушка ще моя тут як жила, ну, тут курник був, ну і ми тут то кролів ще держали. Оце отаке во зробилося, і плакати хочеться.
Коли вода почала підходити, місцеві відкривали стайні навстіж, аби врятувати худобу.
Вигнали на вулицю, до сусідки загнав вище. Вода стала, там були чотири дня.
Кабана є ім'я?
Ось вона.
Тепер же поросята і кури знову в своїх домівках. А от пан Віктор ночує на вулиці, зробив собі нехитре спальне місце просто в дворі.
Пленку накрив, щоб дощ не капав, ліг да і сплю.
Якщо раніше вода з підтоплених городів зникала просто на очах, то крайні кілька днів геть зупинилась. Досі вода в ставках навколо села не повернулася до попереднього рівня. Для того, щоб дозволити їй піти швидше, місцевим довелося розрити дамбу.
Неподалік цієї дамби величезна ємність, яку щодня наповнюють чистою водою. Криницями місцеві поки не користуються.
Дуже воняє. Ми не беремо. Звідсіля ось воду приходимо, беремо.
Також можна приходити і брати хліб. Час від часу його завозять в сільраду.
Не знімайте мене, бо попаду ще в телевізор.
Тут зустрічаємо старосту, який розповідає, яких масштабів біди зазнало село.
Наше село Афанасівка підтопило сімдесят п'ять житлових будинків. Ну, з різною ступінню, але досить велика кількість була повністю потоплена.
А це майже третина всіх будинків в Афанасіївці. Нині люди тут найбільше потребують будматеріалів, але навіть без них підручними засобами уже починають відновлювати свої хати.
Будемо потихеньку жити, дергатися.
Будем делать. Никуда ты не денешься. Будем делать, осраиваться. Ехать некуда.
З Миколаївщини Антон Куцуконь, Олексій Осовчук, Сергій Перфілов, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.